Всім привіт! В цьому відео я продовжу розповідати про те, як Османська імперія продовжувала занепадати та втрачати території. Здавалось би, що Османська імперія стабілізувалась, однак це не зовсім так. В тисяча сімсот шістдесят восьмому відбулося повстання в Мореї, за якою вона відокремилась і проголосила незалежність. Та також саме вона знищила більшість османського флоту. Османська ж імперія сильно розізлилася, і в результаті, попри те, що в повстанні брала участь Російська імперія, а також допомагали держави, повстання зазнало поразки, а Османська імперія повернула втрачені території. В цей же час почалася битва проти Росії, Росії за Кримське ханство. Битва тривала з перемінним успіхом. Однак, врешті-решт, все завершилось тим, те, що Крим відокремився від Османської імперії. А ось оця територія відійшла в склад Російської імперії. Тобто, що означає, що Османська імперія вже втратила території і ніколи більше не підніметься до тої міці, яку я взагалі вам показував в Османсь... відео Османська імперія за найбільших кордонів. Тобто, можна сказати, Османська імперія втратила свою колишню велич. А Російська держава отримала нові території і просунулась. Саме ця держава і століттями підривала могутність. Кримське ханство конкретно відокремилося від османів. Зараз, зараз я покажу його. Ось і це Кримське ханство. Правда, воно, воно навіть отримало незалежність. Однак з тисяча сімсот сімдесят четвертого року по тисяча сімсот вісімдесят сьомий Російська імперія активно боролася проти Кримського ханства. І які результати, ви мене спитаєте? В тисяча сімсот вісімдесят сьомому році Кримське ханство було повністю захвачене Російською імперією.
Проте, якщо рахувати сучасні українські землі, Османська імперія все ще залишала під контролем деякі території в сучасній... Коротше, деякі території, які зараз належать сучасній Україні, Османська імперія все ще тримала під контролем. Отже, це означає те, що Османська імперія все ще не вийшла повністю з української, з території сучасної України, проте вона вже втратила в ній вплив, включаючи і Крим. Крим же поступився за владою Російській імперії. Навіть не знаю, як назвати її. Ну а в наступному відео я розповім вам про те, як Османська імперія боролася проти самої Франції. Також я коротко вам розповім про саму Францію за Наполеона Бонапарта, французького імператора і воєначальника. Саме його битва з Османською імперією відігр... Ні, з Російською імперією відіграла важливу роль в територіальних умовах Османської імперії. А тепер ось карта, як виглядала вона на тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік. Ну все, до побачення, гарного всім дня.